Привіт, на майданчику Морті, і так як в останні два тижні в мене було досить багато змін, я не встиг закінчити більш серйозні відоси, тому вирішив зняти для тебе трошки розважального контенту про зародження рабства в Україні, а саме чарівні, неймовірні та надто спокусливі вакансії на твоєму улюбленому work ua. Погнали, буде супер цікаво. Але перед початком є одна особлива людина, про яку я не можу не згадати. Той самий перший нах. Джеремі Піт, спасибі за підтримку нашого каналу. Як ніяк перший спонсор рівня знімака, тож знімаю капелюха. Ну а якщо тобі так само, як і Джеремі, подобається наш контент, в описі до відео ти знайдеш посилання, перейшовши за яким зможеш нас підтримати. Отже, почнемо з роботодавця-домінанта, ну такого, знаєш, воркюашного папіка. І ти можеш подумати, що раз це папік, то і ЗП тут буде хороша. Ну, на перший погляд, сорок не так вже й погано, але просто подивись на назву вакансії. Анімація, монтаж, створення інтро, робота з Reels, презентаціями, сторіс, макетами, і це, бляха, лише верхівка айсберга. Ну і тут треба трохи підключити уяву. Мені чомусь одразу на думку спадають якісь там темщики чи кріптани. Ну і чел одразу показує, хто тут батя. Так, роботи багато. Якщо ти плануєш робити та заробляти, тобі до мене. Якщо просто посидіти, проходь повз, сорок то взагалі не потолок. І я впевнений, що якщо ти виживеш, працюючи там двадцять чотири на сім, то тобі платитимуть і сорок два, а може і сорок п'ять. Далі ще трохи понтів. У мене є телеканал, де ми займаємося продажем товару в прямих ефірах, робимо відео, пишемо звук, все, що стосується ефіру, графік, анімації різні, все, що стосується телеканалу, але про це пізніше. Ну і тут наш папік трохи перебільшує, скоріше в нього барахолка слеш магазин на дивані, того ж доволі паскудний, але після побаченої мною графіки я зрозумів, що сюди мені з моїм рівнем точно не потрапити. Ля, ну це щось на стильному. Але це не найголовніше, давай просто подивимося, що нам треба буде робити на цьому телеканалі. Робимо презентації, лого, інтро, аутро, відео, рілс, робимо курси та уроки, анімуємо та супроводжуємо прямі ефіри. Мені дуже потрібна людина із смаком, яка вміє анімувати та малювати, створювати класні інтро та оформлювати ролики. Ми створюємо відео різних форматів і напрямків, зважаючи на замовлення. Більша частина цих відео для інсти та ютубу. Раунд! <laughs> Ля, ну це просто треш. Що в нас тут? Монтажер, оператор, аніматор, дизайнер, ви еф ікс дизайнер, хз, хто там ще робить ці презентацію, типу маркетолог чи промоутер. Коротше, п'ять вакансій в одній, і я впевнений, що там є ще приховані обов'язки, які на тебе звалять. У мене таке враження, що цей папік вигнав усіх свого суперканалу і тепер просто шукає одного раба в штат замість десяти.
До речі, не забуваємо про рівень англійської мови, ми все-таки не в шарашкину контору там якусь влаштовуємося. Мене хвилюють дедлайни і що ти для того, щоб вкластись, зробив. Мене цікавить твій смак та твоя дисциплінованість. Я прям бачу, як після цієї фрази він плює тобі в обличчя, і ти відповідаєш: "Так точно, сер". Але від тексту далі я взагалі випав. Якщо ти плануєш філонити, то одразу кажу, тут не варіант. Ми будемо спілкуватися з тобою кожного дня, і ти будеш відчувати тиск. Потім буде тиша, і ти будеш працювати самостійно, потім знову тиск, і потім знову тиша. Тож будь готовий до всього. Найголовніше — твоя зацікавленість. З багатьом, так, <laughs> тут так і написано, з багатьом, з багатьом ми допоможемо.
Nice.
Мені здається, цьому челу треба зав'язувати з іграми в Б Д С М і перенесенням своїх фантазій у реальне життя. Ну і, звісно ж, кінцівочка. Давай, друже, буду радий бачити тебе в команді. Офіційно можу працевлаштувати на своєму каналі, адже ти будеш працювати і там також. Ти взагалі, судячи з усього, ще й підлогу йому вдома мити будеш, тому що він вийшов на ринок купити собі раба і не піде, доки ти не відчуєш його тиск. Ля, реально, work ua перетворюється на якийсь дім божевільних роботоргівців. Щоразу, коли я думаю, що більше мене тут здивувати нічим, я натикаюсь на ось таких ось власників каналу, які стукають мені з дна, блін. Якщо ж папік у нас був поганим копом, то наступна компанія — це добрий поліцейський. Ласкаво просимо в команду успіху. Звичайно ж, солідних хлопців з трьома сайтами і просто купою роботи для тебе. Як ти бачиш, вони дуже турботливі і зроблять все, щоб працювалось тобі, як у найкращих будинках Лондона і Парижа. Вони шукають талановитих та видатних. Шкода тільки, що їм ніхто не пояснює, що видатні й талановиті не мають потреби в них. Менше з тим, дивись, скільки бонусів на тебе чекає, якщо ти працюватимеш у них. Тобі тут і дружній колектив, і шалений розвиток, і кава, і печиво, і своєчасне З П. Мені взагалі дуже подобається ось цей пункт, який я бачу просто в кожній другій вакансії. А коли ми почали вважати виплачену вчасно З П перевагою при працевлаштуванні хоч десь? Ви що там всі дались? Ви, б, наймаєте людину працювати за гроші. Це не перевага, це ваш прямий обов'язок. Такими темпами ми скоро будемо мати щось на кшталт: у нас можна працювати за комп'ютером сидячи, ми не б'ємо своїх працівників. В work ua під час реєстрації вже треба довідку від психіатра просити для того, щоб компанія отримала статус підтвердженої. Фух, їдемо далі. Така прекрасна компанія, тобі ж, напевно, цікаво, що ти будеш у них робити. Та там суцільні дрібниці, не переживай. Всього то створення відеоконтенту, створення анімаційних роликів, організація та проведення відеозйомки, монтаж відзнятого матеріалу, оформлення заставок, створення відеореклами, зйомка товару з його постобробкою, створення сценарію до відеороликів, підготовка відео до публікації у різних соцмережах, оформлення заставок та коротких тізерних роликів.
Як ти бачиш, роботи тут кіт наплакав, тож і сенсу платити тобі за це більше, ніж двадцять дві тисячі, немає жодного. Як на мене, для раба і так забагато. Ти головне, ну, це <laughs> позитивний настрій та почуття гумору на роботу не забудь брати. Люди, які це пишуть, вони просто позбавлені відчуття реальності, а люди, які відправляють туди заявки, якщо ви все це вмієте хоча б на якомусь рівні, то ви з ними або з однієї палати, або настільки в себе не вірите і не цінуєте, що дозволяєте таким роботодавцям ще більше переконуватися в тому, що вони живуть за часів рабства. Далі в нас мамкині бізнесмени з Upwork, яких зараз вкрай багато розвелось, і саме ці вирішили підійти креативно до вакансії, а не тупо копіювати один в одного. Давай влаштуємося на ніндзя режисера монтажу, щоб ця хуйня не значило. І тут мамкині темщики відразу підкреслюють свій статус, вони платять в доларах. Опис компанії – це просто іспанський сором. Ну, знаєш, буває таке, що роблять херню інші люди, а соромно тобі. У Vortex Video ми є невтомними ніндзями постпродакшену. Ми думаємо нестандартно, розробляємо креативні рішення з енергією тисяч сонць, заправлених соусом табаско і штучно-інтелектуальними витребеньками. Ми дистанційна команда зі штабом в Англії та більшістю співробітників в Україні. Перекладаючи на мову людей старших за чотирнадцять років, мамка відправила мене в Англію, де я замутив свій бізнес і зрозумів, що наймати рабів з України набагато дешевше, ніж шукати когось в Англії. Та якщо чесно, тут навіть щось окремо виділити складно, тут скрізь смішно. Чому в нас цікаво? Можливість кайфанути від редагування цікавих професійних відео наших клієнтів і отримати оплату щовівторка. Є варіант стати босом команди. По-перше, монтуючи іноземних замовників, я зрозумів, що вони якість бачать зовсім по-іншому. Це в нас від Васяна з телефоном очікують рівень Майкла Бея, а там такого нема. І задоволення, і вже тим паче професійного матеріалу ти там скоріше за все не побачиш, якщо це не монтаж відео за там півтори тисячі доларів. Чотири пікселя на весь екран – це твої вічні супутники у цьому процесі. До речі, показував приклади у відео про Upwork, за підказкою вгорі можеш подивитись. Ну і звісно, який школяр не мріє стати босом у інших школярів. Тільки ось можна мені трошки конкретніше вішати лапшу на вуха, якої конкретно команди я буду босом. Ти вмієш робити шикардосні відоси для соцмереж на рівні Алі Абдалі, тоді читай далі, бо тобі до нас. Серйозно, аутист, який це писав, ти хоч розумієш, скільки коштує робота такого рівня? Вони реально думають, що людина з такими скілами буде шукати роботу на work ua за сорок тонн. На кого розрахунок?
Що ми шукаємо? Навички роботи в Adobe Premiere Pro та Adobe After Effects на рівні вау! Для рівня я ще не чарівник, але от ось їм стану, ми можемо запропонувати посаду молодшого відеоредактора. Тобто дві різні професії на рівні вау і чарівник все ще за сорок тонн. Мені здається, навіть школярі зараз не настільки тупі, щоб на це повестись. Але найголовніше, якщо хтось не дивився минулі випуски, найголовніше правило будь-якого монтажера – святий груаль професії. Власники ноутбуків з маленькими екранами не потрапляють в категорію ніндзя-редактор. Пам'ятай, ти не можеш називати себе монтажером, якщо в тебе нема хоча б двох моніторів від дев'ятнадцяти дюймів. На них неможливо нічого змонтувати, неможливо пофарбувати. Ну це ж тупо база. Пацани гарантують вертикальний ріст. Видно, що він ще буває якийсь там горизонтальний або перпендикулярний. Не питай, я не знаю, навіщо це тут написано. І за щовівторка, якщо ти напрацював двадцять вісім годин. Мабуть, якщо напрацював двадцять сім, то сидиш без зарплати, але в дружному ніндзя колективі. Під час першого місяця оплата один раз на тиждень, щопонеділка. Також ви можете запросити оплату після першого зданого відео, щоб впевнитись, що ми, як оті Ланністери, завжди платимо борги. Коротше, креативчик триває, то вони ніндзя, то ланністери, просто шапіто на виїзді. Але ось далі вже виявляється, що робота погодинна. Оплата погодинна. Ставка залежить від того, як ви себе зарекомендуєте в роботі над тестовим відео і яку посаду займете. Розмір ставки буде визначено під час співбесіди після виконання тестового завдання. Коротше, як то кажуть, ми тут красиву цифру написали, а за фактом будеш працювати за сімсот баксів, тому що ти не ніндзя або Ланністер і взагалі ти не монтуєш як за Кінг. Ну і як же ж без класичної анкети з моїм улюбленим запитанням, що по монітору? Але оскільки пацани креативні, фінальне запитання так само креативне. Якщо хтось розуміє, до чого тут ця херня, будь ласка, напишіть у коментарях. Я просто не вживаю жодних психотропних речей, тож сам здогадатись не можу. Далі в нас новатори у сфері рабської праці, які вирішили піти трошки далі і перевірити, скільки ідіотів такого типу існує на ринку. Оператор-монтажер у маркетингову агенцію за цілих двадцять ка. Оскільки хлопці платять величезні гроші, то зрозуміло, що ти будеш працювати в офісі, щоб хоч якось виправдати витрати на тебе. І я хочу зазначити, що для них важливе саме бажання працювати та розвиватись, уважність, грамотність та ідейність. Бо з іншими якостями ти, скоріше за все, зрозумієш, що тебе тупо розводять на бабки. Ну гаразд, я впевнений, ти заціниш їх графік роботи. Понеділок, п'ятниця з десяти до семи робота в офісі, субота дистанційна робота і неділя вихідний. Розумієш, у всьому світі кількість робочих днів скорочують, люди за це борються, вигадують якісь тупі work-life balance, але O-Agency розуміє, що все це розвід для жебраків з цього загниваючого заходу, пропаганда лінії, і вони борються з цим, щоб в тебе просто не було часу думати про всяку дурню.
Ти ж в нас хочеш працювати, розвиватись, а ми всі знаємо, що чим більше ти працюєш, тим більше розвиваєшся. І взагалі гроші – це не головне, ти ж прийшов на роботу розвиватись. Тож двадцять ка за шестидневку тобі вистачить з головою. Але ти ж розумієш, що кого попало сюди не візьмуть, є вимоги, а саме, звичайно ж, досвід роботи від одного року, без досвіду тебе не розглядатимуть, навички у зйомці та монтажу, як на телефон, так і на камеру, звичайно, iPhone дванадцять і вище, робочий ноутбук потужний, перевагою буде наявність макбуку. Пф, у всіх є айфони і макбуки, це ж база, а якщо в тебе ще й камера своя є, ну все, будеш як сир в маслі кататись. Ти зараз спостерігаєш за реальним рабством на work ua, працювати шість днів, п'ять з яких в офісі і отримувати п'ятсот доларів, а в твої задачі входить ще й виїзна зйомка, монтаж, і я впевнений ще щось, тому що це маркетингова агенція, а ми пам'ятаємо, що ти не можеш назвати себе оператором чи монтажером, якщо ти не вмієш писати тексти, що продають. Ну і наостанок коротка, але дуже смішна вакансія. Отже, тут нас шукають монтажера-блогера. Дуже солідна компанія, звісно, дуже вмотивованого працівника у бізнес-тематику. Ну, нарешті ми з тобою заживемо. Нам треба буде робити креативний монтаж, створення відео для Ютубу і Тіктока, знову таки пошук інформації та озвучка, і по суті все. Начебто звучить непогано, ну, скажімо, для тридцяти-сорока тисяч. Ага, але пам'ятай, що в першу чергу вони шукають саме мотивованого працівника, бо платитимуть тобі сім, сім ка, Карл! сто вісімдесят доларів на місяць за, я тобі гарантую, купу роботи. Бо коли справа доходить до простої озвучки, на яку треба знайти футажі в інтернеті, межі просто щезають. Люди думають, що якщо вони нічого не знімають, то можна просто по сто відосів в тиждень клепати. Боже, які ж мудаки пишуть ці вакансії. Я бажаю кожному з вас працювати на такій роботі за ті гроші, які ви пропонуєте до кінця вашого життя. Це вже просто виходить поза межі добра і зла. Коротше, не будьте рабами, нема в житті такої ситуації, щоб, маючи скіли в зйомці, монтажу або роботі з графікою, ось такі гнилі роботи були єдиним вашим варіантом. Я, звісно, не кажу про мільйони і золоті гори, але один ка доларів ви можете заробляти на місяць такими скілами на тому самому фрілансі, взагалі без запари і ста п'ятсот обов'язків, тисків, роботи по шість днів на тиждень та інших вологих еротичних фантазій замовника. Коротше, поважай себе, свій час і свої знання. Ну і, звісно, ділись своїми cool story про роботу в коментарях. А у мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації.